Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ми закінчили четвертий розділ послання до Галатів. Тепер ми переходимо до п'ятого розділу. У Бога є щось для нас, коли ми зрозуміли це. Біблія говорить про жени рабиню та сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. А потім говориться про те, що ми діти обігниці, діти вільної. не діти рабині, як Ізмаїл. А в наступному вірші говориться тому. Там стоїть тому. Якщо є тому, то це означає, що вам варто подивитися на попередні вірші, на те, що було раніше. Закон був вигнаний. Гора Синай та її система була вигнані. Ми вже не під законом. Тепер ми під вільною під обітницею, під благодаттю Божою. Алілуя! Христос для волі нас визволив Тож стійте в ній. Та не піддавайтеся знову в ярморабства. Ярморабства рабства тут це не гріх. Ярморабства, рабства відповідно до контексту це закон. Не піддавайтеся знову в ярморабства, а потім ми читаємо ви що законом виправдовуєтесь? Полишилися без Христа, відпали від благодаті. Це п'ятий розділ у контексті того, що ми дізналися про Ісаака та Ізмаїла, Сару та Агар, Гору Сінай та Гору Сіон. Він говорить нам: «Тож стійте в свободі, яку дарував нам Христос, і не піддавайтеся знову в ярморабства. А потім він каже нам: «Ви полишилися без Христа. Хто? той, хто грішить, ні. Але це те, чого навчають у церкві якщо ти будеш грішити, якщо в твоєму житті є гріх, ти залишаєшся без Христа. Всі ми проти гріха. Я проти гріха. Я за добру новину для людей. Амінь. А добра новина для людей це прийняти Христа в своє життя. Амінь. Але в цьому вірші йдеться про інше. Коли люди залишаються без Христа, ви що законом виправдовуєтеся, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Зверніть увагу на те, що без Христа залишається кожен, хто намагається виправдитися законом. Знаєте, що відбувається з ними? Вони відпали від благодаті. Хто це Ви, що законом виправдовуєтесь? відпали від благодаті. Відпали благодать це висока територія, з якої ви падаєте. Якщо ви падаєте, це означає, що благодать вища від закону. Коли ви повертаєтеся до закону, як каже Біблія, ви відпадаєте від благодаті, відпадаєте від Божої прихильності. Амінь Зверніть увагу, що ви не намагаєтеся уникати гріха. Ні, ні. Ви намагаєтеся дотримуватися закону, щоб бути праведними, коли відпадаєте від благодаті. Тут чітко сказано, ви що законом виправдовуєтесь, полишилися без христа, відпали від благодаті. Те саме говориться цим людям про те, коли вони залишаються без хреста. Хто залишається без христа? Ви що законом виправдовуєтесь? це жахливо. Люди залишаються без Христа. Багато хто з нас хоче бути з Христом у багатьох сферах життя. Я впевнений в цьому. Амінь. У вас є якісь проблеми з певними сферами життя, і ви хочете побачити в них прояв Божого зцілення, Божого забезпечення. Прояв тієї свободи, яку обіцяв Бог. Амінь. Я говорю про свободу від залежностей. Якщо син звільнив вас, ви будете справді вільними. Ви не будете пов'язаними якимись залежностями. Амінь. Ми раби лише одному Ісусу Христу. От і все, амінь. Слава Господу. Можливо, ви чекаєте, що Христос прийшов у ці сфери? У вас в житті немає свідомого гріха у цих сферах. Ви молитеся так багато, як можете. Ви довіряєте Богу. але можливо, в серці ви намагаєтеся заслужити чудо. Намагаєтеся заслужити сілення, Намагаєтеся заслужити звільнення і тим самим залишаєтеся без Христа. Чому? Тому що ви намагаєтеся виправдатися законом. Ви дивитеся на закон як на засіб досягнення Христа. Інакше кажучи, я повинен виконати закон, перш ніж Христос почне діяти. Такий менталітет призводить до того, що ви відпадаєте від благодаті і залишаєтеся без Христа. Якщо ви хворі, то хочете, щоб Христос був з вами, дія у вас. Коли Христос починає діяти у вас, то що відбувається? Приходить здоров'я. Амінь відпасти від благодаті це не перейти до гріха. Насправді, задовго до того, як людина впадає в гріх, вона відпадає від благодаті. Амінь Подивіться на Ізраїль біля підніжжя гори Сінай. Задовго до того, як з'явилося золоте теля, насправді у них навіть не було думок про золоте теля. Коли Бог вивів їх з Єгипту, то зробив це завдяки крові Агнця. Він не зробив це завдяки десяти заповідям, бо їх ще не було. Так, отже, Бог привів їх до Червоного моря. Амінь? жодних думок про створення золотого теляти. Бог привів їх до гірких водмари. Жодних думок про створення золотого теляти. Так, у них вже було золото. Пам'ятаєте, у пасхальну ніч єгиптяни видали їм все, що заборгували. Віддали срібло та золото. Вони вийшли не як два-три мільйони рабів. вони вийшли як два-три мільйони заможних людей. Амінь. Вони вийшли на свободу. Вони несли срібло та золото. але у них не було спокус створити золоте теля. Та біля підніжжя гори Сіна й сталося щось. Бог сказав, я вивів вас. Це було в 19 розділі. У 20 розділі виходу він дає 10 заповідей, а в 19 розділі Бог промовляє до них: я вивів вас, щоб зробити вас царством священників. Так вони повинні були стати особливим скарбом Бога, царством священників. Це те, ким ми є сьогодні, завдяки Христу. Ми царі та священники, царське священство. Господь каже, що Він хоче, щоб ми були святим священством. І знаєте, що вони зробили. Вони сказали все, що сказав Господь, все, що сказав Бог, «Кола шер шерді бера до най Асе, це дуже сильні слова на івриті. Усе, що говорить Бог, ми виконаємо. Ми виконаємо. асе ми виконаємо. Бог ще навіть не дав їм десять заповідей у той момент, коли ви намагаєтеся дотриматися закону. Ви починаєте покладатися на свою силу. У той момент, коли ви починаєте покладатися на свої сили, на свій творчий хист, ви активуєте плоть. А сила гріха то закон. І чим більше ви активуєте плод, тим більше вчинків тіла ви починаєте робити. Ви можете прочитати про це в посланні до Галаті в п'ятому розділі. Але коли ви в благодаті, ви активуєте дух і плоди духа. Знову ж таки, про це йдеться в посланні до Галаті в п'ятому розділі. Усе це перераховано там. Учинки тіла плід духа. Учинки тіла плід. Діла пов'язані з зусиллями, а плід – це результат життя. Воно тече і з'являється плід. Життя тече. Амінь? тут справа не в наших зусиллях, але, але диявол, диявол ніколи не діє так непомітно, як тоді, коли приходить у вигляді релігійного духу. Він зробить так, щоб у вас склалося враження, що ви ще не досягли мети, ще не налагодили відносини з Богом. І перш ніж ви зможете прийняти Боже благословіння на своє життя, свою родину, свою церкву, своє служіння, свою кар'єру і все інше, перш ніж ви зможете прийняти усе це, ви повинні виконати закон. Коли він розуміє, що ви намагаєтеся дотриматися закону, він впіймав вас. Погляньмо на Ізраїль. Чи бачимо ми це? Ізраїль каже: Ми зробимо все, що Бог скаже нам. На все, ми можемо зробити це. Що далі. Вони активували свою плоть. І тепер виникла спокуса. З'явилася перша заповідь «Хай не буде тобі інших богів передо мною. І в цій же заповіді сказано не роби собі різьби і всякої подоби? Бог каже не роби всякої подоби. Усе це в першій заповіді хай не буде тобі інших богів. І що вони зробили? Золотого тільця. Я хочу, щоб ви розуміли, що спокуси не було. Друзі, ви бачите це? Ви бачите це, що сталося з Ізраїлем? По перше, вони відпали від благодаті. Христос перестав бути ефективним для них, благодать перестала бути ефективною для них. Це дуже серйозно. Коли ви відпадаєте від благодаті, ви впадаєте в гріх. Спочатку ви відпадаєте від благодаті, тому що саме благодать утримує вас від гріха. Але якщо ви відпали від благодаті, ви віддані самому собі. Ви повинні самі звільнити себе, зцілити себе, зверніть увагу на це. Якщо благодать це все, що ми отримуємо від Бога, то відпасти від благодаті, значить відпасти від прихильності Божої. Це означає, що прихильність Божа не тече більше у вашому житті. Ви відпали від благодаті. Якщо Бог дає нам за благодаттю, саме так ми і визначаємо благодать. Це забезпечення. Закон це коли людина працює, а благодать це коли Бог забезпечує. Це одне з уявлень благодаті, яке відповідає писанню. Закон це коли людина працює, а благодать це коли працює Бог, коли Бог забезпечує. Амінь. Якщо я під благодаттю, а не під законом, то я не під людськими справами, а під Божим забезпеченням. Алілуя! І я приймаю це забезпечення. Навіть зараз, коли я проповідую, я приймаю це забезпечення. Іноді це забезпечення стає настільки чудесним, що мені хочеться проповідувати ще годину. Я жартую, не хвилюйтесь. Слава Богу, думати про забезпечення це благодать. Але якщо ви Відпали від благодаті, то знаєте що? Ви повинні покладатися на свої сили, свій творчий хист. А вони обмежені, друзі. Це сталося з чоловіком на ім'я Ісав. Сином Якова, ми бачимо це в 12-му розділі послання до євреїв. У 12-му розділі послання до євреїв сказано: пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Зверніть увагу, ось на що пильнуйте про мир з усіма людьми, а святість з Господом. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, на що потрібно дивитися. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. Цікаво, чи не так? Ми щойно читали про те, що можна зостатися без благодаті. Тут сказано дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. Отже, протилежність миру з усіма людьми це що? Гіркота, образа. Зазвичай ми відчуваємо образу щодо людей. Амінь? Це не прийняття в серці. Непрощення – важкість важкістю серці, зазвичай, все це стосується людей. Зверніть увагу, що буде, якщо ви відпадете від благодаті Божої. у вас виникне гіркий корінь, який є протилежністю пошуків миру з усіма людьми, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. І щоб багато хто не опоганили з тим. Це правда. Люди, що живуть в образі, наповнюють гіркоту інших людей. Вони поширюють отруту своїми словами, своїм духом. Іноді навіть своєю присутністю, вони показують, що не задоволені чимось, і цей дух може поширюватися, тим самим оскверняючи багатьох. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Тепер ми бачимо блудника. Це сексуальна моральність, яка є протилежністю святості. Я хочу показати вам дещо. Можливо, це допоможе вам зрозуміти. Ми всі хочемо миру з усіма людьми. Біблія говорить, що ми повинні намагатися жити в мирі з усіма людьми. І усі ми хочемо святості. Я почую амінь. Ми всі хочемо цього. І я хочу поділитися з вами тим, як досягти цього. як мати мир з усіма людьми і водночас мати святість. Амінь. Біблія говорить про це. Що є протилежністю миру з усіма людьми? Ми щойно читали про це образа амінь ненависть, гіркота, відкидання. Що є протилежністю святості? Зазвичай ми думаємо, що це гріх. Ми знаємо, що це гріх. Але коли ми думаємо про гріх, то головний гріх, який приходить людям на думку більшості людей, це сексуальна нечистота, Що є протилежністю святості? Розпусник або нечистивець. Бачите? Все це через те, що як каже Біблія. Вони відпали від благодаті Божої. Ви помічали, що люди, які живуть під законом, які вірять в те, що потрібно дотримуватися закону, які виправдовуються законом, часто бувають дуже гіркими? Ви помітили, що фарисеї були гіркими людьми? Вони не були щасливими людьми. Вони відкидали людей, відкидали інших. Для них було краще витягнути свого осла з ями в суботу. Ніж дозволити Ісусу стілити когось в їхній синагозі, їхній церкві. Вони вважали за краще, щоб інші залишалися в кайданах. Вони були наповнені образою та відкиданням. Люди, що живуть під законом, часто озлоблені. Вони зляться на людей благодаті. Ми побачили це минулого тижня, чи не так? Дитя закону гнало тих, хто народився від благодаті. Амінь. І це незважаючи на те, що у нас один Небесний Отець. Отже, ми бачимо цікаву ситуацію. Головною проблемою Ісуса, якщо читати Писання уважно, були не вперті грішники, існафромдане податків, неповії. І навіть не понтій Пилат, який був поганеним. Насправді Пилат сказав, чому ви хочете розіб'яти його? Чому? я не знаходжу в ньому провини. Ось що сказав Пилат але фарисеї. Люди, які знали Біблію, старий заповіт від початку до кінця, не можна сказати, що в їхньому житті був явний гріх. Зовні вони виглядали просто чудово. Так? Вони мали величний вигляд у своїх шатах. Вони мали благородний вигляд, але Бог бачить все не так, як людина ми дивимося на повії збирачів податків як на останніх грішників. Ми вважаємо їх жахливими людьми. Але Бог вважає самоправедність матір'ю всіх гріхів. Подивіться на цю ілюстрацію ковчега подивіться на зображення ковчега. Це ковчег завіту. Він перебував у святому святих. А в самому центрі ковчега знаходиться кіпорет, престол милості. це місце, яке окроплюють кров'ю. Покажіть їм, як цей престол милості окропляли кров'ю. Ось що окропляли кров'ю. Ось чому це місце було найсвятішим із святих. Це була святість зі святості. Це місце про образ пролитої крові Ісуса якою окропили перед престолом Божим амінь? Вона дає нам праведні підстави приходити до Бога. Це образ амінь. того, як зараз застосовується кров Ісуса. Ось чому престол суду став престолом благодаті для віруючого. Амінь. Ви чуєте слава Господу. Це говорить нам про те, що найсвятіше святих найбільш центральне місце святості, це милість, престол милості. Милість благодать. Амінь. Благодать це найбільша святість, адже тільки благодать може об'єднати святого Бога і грішну людину. Амінь, амінь, амінь. Є одна історія з давніх часів, коли ізраїльтяни повернули ковчег із землі филистимлян. Филистимляни почали шкодувати про те, що ковчег опинився в них. Цій темі можна присвятити окрему проповідь. Вони відправили ковчег назад до Ізраїлю. Його везли назад на возі з двома волами. усе це відбувалося в районі Бешемешу. Я бував там декілька разів. жителі Бешемешу побачили ковчег і так зраділи. Що зробили щось заборонене, вони зробили те, чого не повинні були робити. Вони заглянули в ковчег, і ось що трапилося, і вдарив Господь людей Бешемишу, бо вони заглядали в Господній ковчег, і вбив він між народом 50 тисяч та 70 чоловіка, і був народ у жалобі, бо Господь ударив народ великою поразкою. І сказали люди Бешемишу хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога Святого, і до кого він піде від нас? Тут ми бачимо щось цікаве. Вони заглядали в Господній ковчег. Що поганого в тому, щоб зазирнути в Господній ковчег? Я хочу ще раз показати вам ковчег. Знаєте, що всередині ковчега? Три речі там знаходяться дві кам'яні скрижалі закону. Погляньмо трохи ближче. Так, скрижалі закону десять заповідей, по п'ять на кожному камені. Там також знаходиться палиця Арона, яка розквітла це образ воскресіння. І також там знаходиться золота посудина з манною. усі ці речі з'явилися через гріх людини. Як ви знаєте, десять заповідей це святі Божі стандарти, які він відкрив людям. Він навчив гріховних людей своїм святим стандартам. Палиця Аронова розквітла, тому що вони почали говорити проти Арона. Це було нарікання людей. Бог сказав: покладіть його в ковчег, і я зроблю так, щоб вони перестали нарікати на Арона. А золота посудина з манною опинилася там, тому що люди знову нарікали в пустелі. Люди говорили: Бог привів нас сюди, щоб ми померли, і Бог вилив на них не суд, а манну. Усі ці три речі представляють бунт і непослух людини. Відпасти від благословень. Подивіться на це, друзі. Якщо це престол милості, то відпасти від благодаті, як ми знаємо, на підставі послання до Галатів, це повернутися до закону, той, хто намагається виправдатися закону. Зверніть увагу на те, що закон нижче благодаті, престолу милості. Щоб повернутися до закону, ви повинні відпасти від благодаті, пасти з висоти. Ви намагаєтеся дотриматися закону, але, роблячи так, ви залишаєте благодать. Своє високе положення. Що сталося в Бетшемеші? Вони заглядали в Господній ковчег. Що це означало? Що їм потрібно було зробити для цього? Для цього їм потрібно було відсунути кришку милості. Друзі, чи розумієте ви, що щоразу, коли ви навчаєте десятьом заповідям, ви відсуваєте кришку милості і дістаєте десять заповідей, бог каже, залиш їх там. Я накрив їх престолом милості. Амінь. Амінь. Ковчег завіту це образ нашого Господа Ісуса Христа, дерево, Його людяність, золото його божественність. Амінь. Тільки Христос може отримати закон. Амінь. Бог каже: не дивись на закон. Це служіння смерті вирізане на камені. Але вони подивилися на закон. І в той момент, коли вони подивилися на закон, вони померли. Сьогодні люди так само намагаються повернути назад закон. Для цього їм доводиться відсувати престол милості, а результатом цього є смерть. Ми гадаємо, чому немає благочестивих результатів. корисних справ, сили, знамені, чудес, як це було в книзі Дій. коли ми дивимося на першу церкву, то бачимо, що вона ходила в свободі, в силі, у помазанні Духа Святого. У ній відбувалися чудеса й знамення. Чому ж цього немає зараз? Друзі, а справа в тому, що ми перевернули все догори ногами. Ми думаємо, що проблема в гріху, що пробудження зупиняється через гріх. Якщо пробудження може зупинитися через гріх, то воно б не почалося. Біблія говорить, що люди залишаються без Христа або Христос перестає діяти для них. Тому що вони намагаються виправдатися законом. Але що якщо ми виправдовуємося Христом, ми говоримо я праведність Божа у Христі, справа не в моїх зусиллях, моїх показниках. і тоді Христос починає діяти. «Слава Господу, слава Господу, слава Господу. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа як свого Спасителя та Господа, то це ваш шанс. Помоліться зі мною, скажіть, Отче Небесний, скажіть це, Отче Небесний, зверніться до нього. Він поруч з вами, Отче Небесний. Я дякую тобі за те, що Христос помер за мої гріхи. Христос воскрес із мертвих, щоб я виправдався в ньому. І завдяки тому, що я виправдався, я дякую тобі, Отче, що зараз я під Твоєю благодаттю. Повнота Твоєї благодаті наповнює мене і моє життя. Я очікую побачити прояви твоєї благодаті, Твоєї прихильності в моєму житті в майбутні дні. Ісус Христос, скажіть Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь, амінь. Слава Господу, слава Господу. Друзі, якщо ви повторили цю молитву, ви стали дитиною Божою. Справа не в словах, а в тому, що ви покладаєтеся тільки на Христа, як на свого Спасителя. Ось що робить вас народженими згори. Амінь. Тепер ви під благодаттю, а не під законом. Ви в новому завіті, а не в старому. Ви в дусі, а не у плоті. Під благословіннями Божими. Відкуплені від прокляття. Алілуя.